Infiniti QX80 2015 року, 5.6 бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та повний привід. Сказати, що це величезний позашляховик, це не сказати нічого, тому що, ну, подивіться на його розмір. Я метр там, ну, майже 80 сантиметрів зростом, машина просто величезна. Кришу я не бачу. Машина Америкос, пригнана зі Штатів, з мінімальними пошкодженнями, професійно відремонтована, відреставрована тут в Україні, має 130 тисяч кілометрів пробігу, по комплектації майже топ-жир. 20-дюймові легкосплавні колеса, глянцеві чорні, датчики тиску в шинах є, передній, задній парктронік є, камера 360 є, безключовий доступ є, тонування таке, що ніфіга не побачиш, але це прикольно, шарм в цьому якийсь свій є. Пороги є. Відкриваємо. Чорний перфорований салон нас зустрічає, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія. Кермо у нас теж з електроприводом, з пам'яттю, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, круїз-контроль, естественно, є, датчик світла, датчик дощу, все це є. Також є у нас система датчиків сліпих зон, також у нас є 360, тобто машина сама якби контролює, що відбувається ззовні, і не дасть тобі задушити якусь собаку. Ось така приладова панель виглядає, вона шикарно, отакий от моніторчик, саунд-система у нас Bose. Зараз сядемо всередину. Тут нас зустрічає дві зони клімату і одна зона клімату ззаді, тобто повністю три зони. Так, що у нас є? У нас є отакі камери 360 і камера заднього огляду, дзеркало з автозатемненням, люк, величезний просто підлокітничок для всього, чого ти хочеш. Ну, Bluetooth, USB, AUX, все ж теж є. Йдемо далі, зараз покажемо, як виглядає задній ряд сидінь. Він тут капітанський, він другий і він не останній. Два величезних крісла, щоб ти тут просто кайфував, якщо в тебе є свій водій. Також, щоб залазити, є ручки, є третя зона клімату. Ось вона так, машинка виглядає ззаду наперед. І я мог би сказати, що це все, але це не все, тому що ти робиш ось так. Йога <laughs> відбувається, і тут ще повноцінний третій ряд сидінь. І я тобі скажу, що тут, ну, дядечка залізе і не маленький. Все шикарно, ставимо на місце, відкриваємо сідушку, ось так, і йдемо ззаду. Ззаду ми побачимо, що електропривід багажничка. Отак відкривається, трошки треба почекати. Тут у нас багажничок, ну от його стільки, але можна скласти ще заднє сидіння і буде взагалі шикардос. Ну, це довго робити, але ти можеш трошки поміряти глазами і зрозуміти, що це досить таки величезний простір. Стиральна машинка влізе. Так, чому ми рекомендуємо це авто? Тому що це шикарний позашляховик для сім'ї. Да, 5.6, ну нічого страшного, газ поставиш, будеш трошки економній. Але ну чому не зараз, чому не сьогодні купити цю шикарну трьохкомнатну квартиру? Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога 22 в місті Києві, біля Жулянського мосту знаходимося. Можеш купити як за повний шматок, так і в лізинг від 15% відрізай, і це буде твій авансовий платіж, і від 1 до 5 років, пожалуйста, приїжджай, дивись та бери у лізинг. Величезний просто кабан, я на фоні нього взагалі, кабанчик трошки поменше. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.